Сьогоднішня наша тема – це прямокутна система координат у просторі. Що ж таке прямокутна система координат і коли ви з нею зустрічалися? Ви з нею зустрічалися ще в 9 класі, коли розглядали вісі ОХ, ОY. Ми пам'ятаємо, що вісь ОХ ми називали вісю абсцис, вісь ОY називали вісю ординат. А чверті в нас перша, в цій чверті x, y додатні числа, друга чверть, тобто ми йдемо проти годинникової стрілки, х тут менше нуля, y більше нуля. Як це запам'ятати? Там, де в нас стрілочка, це в нас більше. Там, де в нас тупий такий кінець, це в нас менше. В цій чверті в нас по y стрілочка, тобто більше, по х тупий кут, тобто менше. Третя чверть обидва тупі кути, тобто тут в нас обидва від'ємні. І четверта чверть х стрілочка, тобто більше нуля, y менше нуля. Але, як ви розумієте, в нас Всесвіт це ж не плоский, тому було введено ще Декартом, що будь-яка точка у просторі можна визначити її координатами. Крім довжини та ширини, ще в нас є висота. Тобто нашу площину ми розташовуємо у горизонтальній площині і через точку перетину цих прямих проводиться вертикальна вісь. Ця вісь, вісь Z, ще називається віссю аплікат. Що ж таке прямокутна система координат? Давайте запишемо визначення. Прямокутною системою координат або декартовою, за назвою його винахідника, називають три попарно перпендикулярні координатні прямі зі спільним початком відліку. Тому наші всі вісі ділять наш простір на 8 чвертей. Як це можна показати на плоскому малюнку? Це можна показати ось таким от чином. Що у нас тут? Зараз ми з вами спробуємо визначити знаки в кожній з цих чвертей. Як зрозуміти, що це за чверть? Мабуть, простіш його показувати як 8 ось таких от квадратиків. Ви, до речі, з таким малюнком, скоріш за все, зустрічалися, коли розглядали кристалічну решітку в хімії. То ось такі от квадратики, один кубик, інший кубик і так далі. Що у нас тут є? Якщо ми розглянемо саме перший кубик, тобто ось цей, що ми тут побачимо? Х стрілочка, Y стрілочка, Z стрілочка. Тобто перша чверть має наступні знаки. Х більше нуля, Y більше нуля, Z більше нуля. Далі смотримо, дивимося на другу чверть. Ось вона. Вона трохи далі йде. В ній ми бачимо, що Х в нас тупий кінець, тобто Х в нас менше нуля, Y в нас гострий кінець, тобто стрілочка, тобто більше нуля, і Z все ще стрілочка. Тобто для другої чверті Х менше, Y більше, Z більше. Третя чверть – це ось ця задня чверть. Тут ми бачимо Х від'ємний, Y від'ємний і Z додатні, так як стрілочки ми бачимо. І четверта чверть, ось вона, Х стрілочка, тобто більше нуля, Y тупий кінець менше нуля, Z більше нуля. Можна сказати, що перші вот эти про X і Y вони відповідають першій, третій та четвертій чверті для плоского малюнку. А Z у верхній півплощині завжди в нас більше нуля. Що стосується п'ятої, шостої, сьомої та восьмої, ми бачимо, що п'ята чверть знаходиться рівно під першою, шоста під другою, сьома під третьою, восьма під четвертою. Тому можна сказати, що п'ята чверть дублює в нас першу за єдиною різницею, в нас Z в неї від'ємна. Тобто, дивимось, х більше, і в п'ятій теж х більше, y, y більше, y більше, z більше, а тут z менше. Тобто п'ята чверть в нас z має від'ємне значення.
Друга чверть і шоста чверть теж дублюються, крім Z. Тобто ми бачимо однакові перші координати за знаком, а Z протилежно. Третя та сьома відповідають один одному, та п'ята відповідає сьомій, восьмій. Для чого я зараз вам це виписала? <clears throat> Буває завдання в ЗНО, коли вам називають деяку точку, і вам нужно сказати, якій чверті вона належить. Наприклад, візьмемо точку мінус 3, 2, мінус 1. Хто мені може сказати, якій чверті вона належить? Дівчатка. Коли ми кажемо, що?
Другий
Ні, не другій. Подивіться уважно.
В третий.
или четвертий?
Третий.
Давайте глянемо. Це в нас X, це в нас Y, це в нас Z. Мінус 3 менше нуля, 2 більше нуля, мінус 1 менше нуля.
Больше. Меньше.
Вже те, що в нас третя координата менше нуля, це в нас вже нижня півплощина. Далі х менше нуля, це в нас ось цей або ось цей варіант. Далі y більше нуля, ось наш варіант. Тобто на шоста чверть. Зрозуміло? Тобто я не знаю, мені
Да, а в седьмой и восьмой Z меньше или больше нуля? Там просто не видно.
менше, менше, менше. В нижній півплощині z завжди менше нуля. Дивіться, в перших чотирьох завжди більше, в усіх чотирьох, а в нижній завжди z менше. Тим вона і відрізняється. Перші чотири від других чотирьох. Тобто в таких задачах, коли ви зустрічаєте, мені більш зручно виписати ось ці знаки, чим якось малювати цю точку, дивитися, де що знаходиться. Ну, ви можете потім, коли ми зараз будемо розглядати, як це побудувати на площині, самі для себе визначити, яким чином вам краще визначати, якій чверті вона належить.
Всі записали все, що тут написано?
Нет, сейчас, минуточку.
Угу. Я приклад можу цей стерти?
Пока да.
Угу. А якщо я назову точку 3, мінус 1, 2, що це буде? 3, мінус 1, 2. Яка це чверть?
Четверта.
Четверта.